Сирський, як генерал, один з небагатьох, хто налаштований на активні бойові дії. Тому що якщо ми всі сто відсотків будемо постійно відступати, то врешті-решт вони вийдуть на Дніпро. І ми потім так будемо переглядатися. А що вони на Дніпрі? Да, на Дніпрі. На Дніпрі. Ви, ви хотіли на Дніпрі? Так, так вони ж є на Дніпрі. І для того, щоб цього не було, треба штурмові підрозділи, які зайдуть, почистять, може поставлять когось, якщо є когось ставити, і відійдуть. Така ситуація в Покровську, така ситуація в Куп'янську, така ситуація під Торецьком. Ну, умовно кажучи, ще до Констахи вони не дійшли. Да? До чого це призводить? А це призводить до того, що Покровськ вони беруть уже півтора року. А якби у нас всі оборонялись, так ми б уже були далеко за Добропіллям. А між Добропіллям і Покровськом двадцять два кілометри. Тому з точки зору наявних пропозицій, вони даються перш за все підрозділам, які можуть виконувати такі бойові задачі. А це штурмові підрозділи, це там «Скала», чотириста двадцять восьмий, чотириста двадцять п'ятий, зараз вони полки, бригади, я вже не знаю, хто в якому статусі.
Угу, угу.
Бригада п'ята штурмова, ну третя штурмова не сильно атакує, а там п'ята штурмова прям потужна. Да? Тому їм дають і дрони, і людей, тому що їм треба кимось це робити. А за рахунок того, що у нас недостатньо людей, якби у нас було тридцять п'ять тисяч, да не питання, можна було б і туди, і туди розпихати. А так їх всього десять. Всього десять чи вісім, я вже не знаю, скільки там точні цифри, просто не володію інформацією.
Угу.
Але у нас недостатньо цього процесу. Тому, звичайно, дають штурмовим, все окей. Тому що інакше вони будуть в Києві.